Чи бувало у вас таке? Ви відчуваєте, що час щось змінювати? Нову роботу, нові звички, може, нове коло людей. Але всередині щось тихо шепоче. Не зараз, ще трохи почекай. Зовні все здається стабільним. Ви навіть переконуєте себе, що так краще. Але десь у глибині є відчуття, ніби стоїте біля дверей, за якими інше життя. А рука не підіймається натиснути на ручку. Наче між старим і новим простягнута тонка нитка страху. І кожен раз, коли ви наближаєтеся до змін, ця нитка тягне назад. Ми називаємо це по-різному. Я просто не готовий. Зараз не час. Потрібно дозріти. Але часто це не про час. І навіть не про готовність. Це про те, що десь усередині є щось, що тихо, але вперто утримує нас від руху вперед. Я дуже добре знаю це відчуття. Цей дивний стан між «хочу» і «не можу», коли все зрозуміло, але щось всередині гальмує. А коли моя психологиня вперше запитала, а яка ваша вторинна вигода від того, що ви не змінюєтеся? Я просто застигла, бо ніколи не думала, що навіть біль може давати вигоду, що навіть у звичному безсиллі може бути свій сенс, що ми іноді тримаємося не за минуле, а за ту користь, яку воно нам колись принесло. І тоді запитання змінило все. Бо замість «чому я не можу» з'явилося інше, набагато чесніше. Що я отримую, залишаючись там, де мені вже тісно? Саме з цього запитання починається свобода, зрозуміння, яку вигоду ми шукаємо у власних обмеженнях. І далі ми поговоримо про те, що таке вторинна вигода і чому вона така сильна, і як вона здатна роками тримати нас на місці навіть тоді, коли ми щиро прагнемо руху вперед. У психотерапії це явище описують терміном secondary gain – вторинна вигода. Його ще у сімдесятих роках минулого століття сформулював американський психолог Джозеф Волпе. Ідея проста, але болісна. Навіть наш біль може щось нам давати. Неочевидне, приховане, але реальне. Ми можемо хворіти і через це отримувати турботу. Можемо боятися і через це уникати ризику. Можемо нічого не змінювати і через це зберігати ілюзію спокою.
Насправді, це не проблема тримає нас. Це ми тримаємось за вигоду, яку отримуємо від неї. Наче за теплу ковдру, яка вже давно брудна, але все ще дає відчуття знайомого тепла. І тут починається найцікавіше. Бо коли ми бачимо лише біль, ми боремось, а коли бачимо вигоду, ми починаємо розуміти. Тоді питання стає іншим. Не як мені позбутися цього, а що я отримую, залишаючись тут? Це питання незручне, але саме воно відкриває двері до чесності. Бо коли ми визнаємо, так, ця проблема щось мені дає, починаємо бачити себе без прикрас. І тільки тоді з'являється шанс змінити нашу історію. А давайте подивимось, як саме вигода ховається у звичних сценаріях, у страху, у звичках, у стосунках. І, можливо, ви впізнаєте у них себе. Коли я почала розбиратися з поняттям вторинної вигоди, багато що стало на свої місця. Наче хтось підсвітив те, що роками ховалося у тіні. Ми часто думаємо, що не змінюємось через обставини, але справжня причина у тій вигоді, яку несвідомо отримуємо від старого життя. Приклад перший. Уникнення ризику. Мала я сусіда, який довший час пропрацював в одній компанії на посаді, що давно вже перестала йому підходити. Він часто казав: «Я знаю, що міг би більше, але зараз не час. Треба трохи потерпіти, ще трохи стабільності». З його слів, колеги його поважали, керівництво цінувало, зарплата була вчасно. Збоку все виглядало спокійно, хоча інфляція тринадцятого-чотирнадцятого років з'їла більшу частину його зарплати і йому ледь вистачало сплачувати за орендоване житло. Я натякала йому, що, може, варто змінити компанію чи запустити власну справу. Він зітхав і повторював: «Та ні, це ризиковано, а тут хоч знаю, чого чекати». І от саме в цій фразі, у цьому «знаю, чого чекати», була вся його вторинна вигода. Бо знайоме, навіть якщо воно виснажує, здається безпечнішим за невідоме, яке може зробити щасливим. Він отримував спокій і платив за нього втраченими роками. Отримував стабільність і втрачав живість. І, мабуть, це найпоширеніша людська пастка – краще знайоме нещастя, ніж невідоме щастя.
Або, як у приказці, краще синиця в руках, ніж журавель у небі. А скільки наших мрій досі чекають свого часу, лише тому, що ми все ще тримаємось за старе, знаю, чого чекати. Приклад другий – виправдання бездіяльності. Я довго повторювала: «У мене немає часу на спорт». І це звучало переконливо. Справді, багато роботи, терміни, зустрічі, подорожі, турботи. Та коли чесно подивитись усередину, справа була не у часі. Я боялася зіштовхнутися із власною вразливістю, з тим моментом, коли тіло не слухається, коли результат не такий швидкий, коли відображення у дзеркалі не збігається з очікуванням. Я знала, як тільки почну, доведеться визнати, що не все вдається одразу, а я уникаю відчуття невдачі. Було легше пояснювати, ніж пробувати. Комфортніше залишатися у ролі зайнятої, ніж зустрітися із власною недосконалістю. Ми часто ховаємось за фразою «я зайнята», але справжній переклад звучить інакше «я боюся почати». Приклад третій – отримання уваги і турботи. Є в мене знайома, яка роками не виходила з токсичних стосунків. Усі навколо знали, що їй боляче. Вона плакала, скаржилась, казала, що втомилася терпіти. Але не йшла. Якось я запитала її, що ти втрачаєш, якщо підеш? Вона довго мовчала, а потім сказала, я втрачу всіх. Вони ж поруч, бо мене шкодують. Ця фраза залишилася в мені надовго, бо за нею суть вторинної вигоди. Вона отримувала увагу, тепло і підтримку, але через біль. І страх був не у втраті чоловіка, а у втраті любові, яка приходить тільки тоді, коли боляче. Багатьом це знайоме ще з дитинства. Коли дитина хворіє, дорослі одразу стають лагіднішими, ніжнішими, уважнішими. Дитина відчуває тепло, обійми, турботу, те, чого іноді бракує у звичайні дні. І десь у глибині свідомості закарбовується проста, але хибна формула. Щоб отримати любов, треба бути слабким.
Потім минають роки, але ця формула продовжує працювати. Доросла людина дозволяє собі турботу лише тоді, коли погано, коли болить, коли виснажена, коли втратила сили. А коли добре, соромиться просити про підтримку, менше відкривається, менше дозволяє близькість. Бо десь усередині живе старе переконання – люблять не просто так, люблять, коли тебе шкодують. І в цьому тиха пастка, бо така любов лікує біль, але не дає вирости з нього. Але тільки коли ми навчаємося приймати любов без страждання, вона перестає бути жалем і стає справжньою силою. Приклад четвертий – уникнення відповідальності. Я добре пам'ятаю момент, коли вперше задумалася про свій професійний блог. Ідея вже давно жила в голові. Ділитися досвідом, писати про улюблену справу, створювати свій простір сенсів. Але кожного разу, коли доходило до дій, я казала собі – ще не час, треба краще підготуватися, треба продумати стратегію, знайти правильний стиль, почекати натхнення. Насправді я не готувалася, я ховалася. Бо, якщо чесно, мені дуже страшно. Поки я планувала, я була в безпеці. Ніхто не бачив, ніхто не оцінював, ніхто не міг сказати – це слабко. Прихована вигода була очевидною. Я залишалася в ролі людині, яка ще думає, а не тієї, хто вже діє і ризикує. Бо дія – це завжди відповідальність за свої слова, за свою позицію, за свою правду. І мені було простіше відкладати, ніж відкритися, бо поки я не вийшла у світ, я не могла помилитися, і не треба було пояснювати, чому не вийшло, бо я ж ще не почала. Ми часто плутаємо «ще не готова» зі страхом бути побаченою справжньою. Але світ не чекає, поки ми дозріємо. Він розкривається тільки тоді, коли ми наважуємося показати себе. Приклад п'ятий – збереження звичної ідентичності. Це одна з найпідступніших форм вторинної вигоди, бо вона не про комфорт, а про знайомість, про те, ким ми себе звикли вважати. Ми можемо змінювати місце роботи, зовнішність, навіть місто проживання, але всередині все одно тримаємось за старий образ, той, що колись допомагав вижити, а тепер лише не дає розкритися.
Змінювати себе означає втрачати частину минулого «я», навіть якщо це «я» вже заважає, розлучатись із ним боляче. Є люди, яких усі описують одним словом – добра або добрий. Вони завжди підтримують, вислухають, допоможуть. І це чудово. Але часом у цій ролі губиться справжнє «я». Я мала подругу, яка ніколи не казала «ні». Навіть коли втомлена, навіть коли їй боляче, бо її ідентичність – це бути доброю. І змінити це означало ризик, що хтось може назвати її егоїсткою. Її прихована вигода – залишатися прийнятою навіть ціною власного виснаження. Іноді ми не дозволяємо собі бути іншими, бо боїмося, що любов до нас зникне разом із старою роллю. А змінювати себе означає втрачати знайомі ролі, і це теж біль, який треба пережити. Приклад шостий. Контроль через слабкість. Це, мабуть, один із найтонших і найменш помітних способів утримувати контроль. Бо зовні це виглядає як безсилля, але всередині це ретельно вибудована стратегія виживання. Моя колишня колега часто казала: «Ой, я в цьому не розбираюсь, ти ж краще знаєш, зроби, будь ласка, за мене». І ми всі охоче допомагали, бо вона виглядала щиро розгубленою, доброю, трохи безпорадною. Та з часом я помітила, що саме вона завжди отримує найменше критики, її помилки виправдовують, її прохання виконують першими. І що цікаво, вона завжди залишалася у центрі уваги. З часом я зрозуміла, це не слабкість, а спосіб керувати. Вона ніколи не брала на себе відповідальність, але саме завдяки цьому навколо неї всі постійно діяли. Її слабкість створювала простір, у якому вона мала владу. Владу через турботу чи почуття провини інших. Так народжується тонка залежність. Одні звикають рятувати, інші – бути врятованими. І обидві сторони, хоч і втомлені, відчувають, що без цієї динаміки їм порожньо. Але кожне «врятуй мене» має свою ціну. З часом воно позбавляє нас віри у власну силу. Бо щоразу, коли ми дозволяємо іншим приймати рішення замість нас, ми втрачаємо частинку довіри до себе. Іноді ми боїмося бути сильними не тому, що це важко, а тому, що тоді доведеться прийняти правду. Ніхто не прийде нас рятувати, бо ми вже здатні рятувати себе самі.
Наш мозок – ледачий орган. Він не любить змін, бо кожна зміна – це втрата енергії. Нейробіолог Ендрю Губерман пояснює, коли ми намагаємось змінити звичку, мозок сприймає це як загрозу. Він активує стресову реакцію і штовхає нас назад у старе. Тож, коли ми не змінюємося, це не завжди про слабкість. Іноді це про захист. Але цей захист може тримати нас у пастці. І ось тут виникає головне питання – як навчитися бачити ці вигоди і не тікати від правди про себе? Про це у другій частині, де я розповім, як розпізнати свої приховані вигоди і перетворити їх на ресурс, який не тримає, а підтримує.